Найбільше, що ти любиш, я кажу, картоплю. Та той хейт, то квіточки. Та нормально, зараз веселіше вже.
Квіточки.
Всі такі, це ця дівчинка, яка записала кавер. Ніхто не проголосує, бо мене ніхто не знає. Пальці засовували так от ззаду і так от дивилися, е- і щось там з ними говорю, а вони слухають моє інтерв'ю, і мене вони ігнорять, бо слухають моє інтерв'ю. Ти і це знаєш.
А, так.
<laughs> Може, ти була там? Чому це важливо? А знаєш, це знову, я не знаю, як інакше. Ну, типу, а як інакше?
Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, і сьогодні тут, у цій прекрасній євробаченській студії, поруч зі мною Анка.
Привіт всім.
Привіт всім! Так, що з настроєм?
Замучений чоловічок трошки.
Змінилось життя після того, як стала фіналісткою?
Е, ну, це, звичайно, так, дуже насичено стало, хоча в мене і так було насичено, просто в мене постковідна штука, і в мене просто нема сил, і мені все прям так важко.
Так. От хотіла якраз запитати в тебе про ковід, чи не наніс він шкоди твоєму голосу?
Mm.
Тому що це так, як зараз відновлюєшся?
Наніс дуже жорстко. Так, у мене права частина змикається, а ліва взагалі ні. Абсолютно ні. Ну, типу, укольчики роблю. Ліки п'ю, уколи роблю, ну, займаюсь. Ну, таке, ну, неприємно, звичайно, що саме зараз, ну, значить, так треба.
Але я сподіваюся, що до третього лютого все вийде і все буде нормально.
Mm. Я теж надію, що два тижні я якраз
Відновишся.
відновлюсь.
Чи очікувала ти, що за тебе проголосує така кількість людей у Дії?
Звісно, ні. <laughs> Я не знаю такої кількості людей, і, типу, очікувати, ну ні. Ну, тобто я коли побачила, що не пройшла фінал, я попрощалась. Це був якраз той день, коли в мене е, <laughs> дві полоски ковіда.
І ти, здається, тоді не поїхала на концерт, мала до військових їхати?
І е, я не поїхала тоді до військових, я мала їхати, так, я все відмінила, тому що, ну, я просто лежала, в мене не було взагалі сил.
Так. Угу.
Причому, знаєш, якихось симптомів не було, я просто лежу як овощ, два тижні тоді лежала, потім нормально розкачалася трошечки, і потім воно через місяць знову мене вирубило. Ну, типу, знаєш, як пост, ця от штука. Тому, звісно, в мене навіть не було емоцій якихось реагувати. Я побачила, що я не пройшла, я розумію, що в Дії за мене ніхто не проголосує, бо мене ніхто не знає. Ну, все, до побачення, типу, я це ніяк не зроблю.
Угу.
І все. І далі собі хворіла, лежала.
Як ти реагуєш на хейт, який був тоді, що ти перемогла у глядацькому голосуванні?
Та той хейт, то квіточки. Та нормально, зараз веселіше вже.
Квіточки. Зараз, дійсно, Валевська зробила пост у Фейсбуці, здається, і всюди, в соцмережах, де звинуватила тебе майже в плагіаті.
<laughs> Да. Да, да, да. І в Інстаграмі всюди, всюди, да. Да.
Палала, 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 у моєму небі зірка. Палала, падала, палала, доки зірки з неба збирала.
Хоча я пам'ятаю, як ти на першому шоу розповідала, що ти надихалась її піснею насправді, щоб не було якоїсь співзвучності.
Так, я навпаки, знаючи, що треба було палала зробити, я е, пробувала будь-яким способом написати, ну, пісню, щоб ніяк не була схожа на цю.
Так.
Тому що в мене була задача зробити пісню зі словом палала.
Угу.
І я старалася, щоб взагалі ніяк не було схоже, тому вона звинуватила мене в видуманих словах. Ті слова, які вона написала, вони не з моєї пісні.
Угу.
Якщо послухати мою пісню, там, крім слова «палала» і «падала» у неї теж є, немає нічого більше схожого, і близько, і приблизно різні сенси, різні стилі, різне абсолютно все. Ну, типу,
Чи очікувала ти такої реакції саме від цієї виконавиці? Тому що, ну дійсно, коли кажеш «палала», згадується саме та пісня.
ну, звичайно.
І коли ти писала з цим, з цим прекрасним словом, яке привело до такого міні-скандалу, грубо кажучи, чи думала, що воно почнеться аж так?
Угу. Я думала, ну, типу, я розуміла, що у всіх асоціюється, але якщо зайти там в Spotify, то зі словом «палала» названих пісень ще дуже багато. Ну, тобто, просто так співпало зараз, що давайте зараз про це поговоримо, тому що зараз, ну, говорять про пісні на Євробаченні.
Угу. Угу.
Якби я просто випустила цю пісню, ніхто про це нічого не сказав. Ну, якби.
Ну, але це не вперше, коли ти стикаєшся з хейтом, ти розповідала, що тебе булили в коледжі.
Угу. Ти це знаєш.
А, так.
<laughs> Може, ти була там?
Ні, я не булила тебе, <laughs> мене там не було. А як ти справлялась із цим тоді, і як тепер ти справляєшся з хейтом зараз?
Тоді було дуже важко. В коледжі я, виходить, після третього курсу коледжа почала працювати, вже викладати вокал в одній на той час із самих таких топових шкіл, муз... ну, продюсерських центрів приватних. І у нас були зіркові учні, ну, тобто абсолютно всі там зірки і так далі. І я така, мені шістнадцять років, я там викладаю, на сайті нас піарять, там цінники за урок, і вчителі в коледжі дивляться мої е, цінники, ну це ж не моя ціна, це ж я процент отримувала. І все, і мене вже після цього почали дуже жорстко розносити, занижати мені оцінки, просто мене морально знищувати. Коли я записала перше, от просто вдумайся, я вчилась на музиці, я записала перший свій кавер, і мене за це просто стерли в ноль, тому що, о Боже, як це, вона зазвіздилася, вона записала кавер, oh my God, і я йду, просто заходжу на пари, і мені всі такі, це ця дівчинка, яка записала кавер. А на той час це ще, ну, давно було все-таки, записати даже кавер, це було щось таке, ну, прям, прям вау, це не те, що зараз нас усі GarageBand, і ми що хочемо собі пишемо.
Угу.
Тоді це було прям, ну, класно. І я кинула музику, ну, типу, я не доучилася. Мені було дуже важко. Мене пішло на психосоматику, ну, типу, ем, абсолютно, ну, ти заходиш, і ти ворог для всіх, і всі тебе обсирають. Я не знаю, sorry, чи можна такі слова казати, але це було саме так. І це було важко. Я кинула тоді коледж і пішла, мене заставили піти довчитися десь, хоч би я довчилась на психолога, тому у мене диплом психолога, а не музиканта.
Угу.
Отак. Я рік не довчилась, навіть менше.
Тобто, тобто навіть, навіть так вплинув хейт на це все, що ти...
Да, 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 да. Але я дуже рада, тому що він мене вивів з савдепівської такої системи.
І я одразу попала в свою тарілку, в свою команду, і з, ну, з шістнадцяти, от виходить, років почала працювати саме на поп-музику. І, ну, це, ну, блін, ну, якби я, знаєш, далі пішла по тій класичній схемі, я би просто була там вчителькою в школі з музики.
Угу.
А так, слава Богу, завдяки хейту і цьому всьому було важко, але, типу, я тоді це пройшла і отримала більше набагато для себе.
Угу. Ну, дійсно, кажуть, якщо так, такий важкий шлях, то це означає, що так, до чогось хорошого приведе.
Да, да. До чогось приведе. Так.
І як я вже говорила, в нас є така рубрика «Вікторина на обізнаність» в темі Євробачення.
Оу, оу.
Отже, я пропоную розпочати.
Давай.
Маєш вгадати країну за фотографією.
Я не знаю. Абсолютно. Стоп, почекай.
Так.
Він мені схожий на... Ну, ні, я не буду це казати, бо мені схоже на країну, яку не буду казати.
Диви, пісня про героїв в нього була.
Heroes?
Так, <laughs> пісня, правильно. Але це країна, ну, яка перемагала вже дуже багато разів.
Яка перемагала багато разів. Ну, типу, найбільше перемагає Україна. Ладно, ні, ну, да. <laughs> В моїй голові. Е, це шведи чи що? Так?
Так, правильно.
Мені щось крутилося це.
Монс Земельйов.
О, класна пісня.
<laughs>
<laughs> Могла б зразу заспівати.
Так.
Oh my God. Це, ну це, я не знаю, чомусь мені йде взагалі чи Ізраїль, чи Іспанія, щось таке. Я не знаю.
Ну ні, але вона дуже близька.
Ну таке гаряче якесь.
Е, так, правильно думаєш.
Ну, типу, щось гаряченьке, да.
Е, брала участь в тому самому році, що й гурт Go A, і співала про жінку, яка стала легендою.
Я з того Євробачення пам'ятаю тільки Гоей і Манескін.
<laughs>
<laughs> Далі у мене ерор. Я не знаю.
Здаєшся.
Ну, типу, давай зараз я ще подумаю. Це точно щось гаряче, щось таке, ну, типу, на південь туди ближче, мені здається.
Так. Так, так, так.
Oh my God, може Франція. Ні, ну це не Франції стиль.
Ні, гаряче, прямо.
Це, ну, от гаряче якась.
Угу.
Ну, я не знаю, крім Іспанії, що у нас може бути гаряче.
Ну, хто ще? Які країни ще?
Ну, Італія, я не знаю.
Ну, ще, думай.
<laughs> Я вже в Африку кудись вже на схід.
Трошки туди, на, на, на схід трошки йде.
Ну там.
Так.
Ні, я не знаю, реально, все, давай.
Я намагалась. Це Азербайджан.
А, ні, я б не вгадала.
Ну, я не знаю, ти спеціально підбирала, щоб людей не було, да? Зрозуміло, хто це, що це.
Неправда.
Ем, давай включаємо логіку, да?
Угу.
Це може фіни, я не знаю. Ні?
Mm-mm. А, ну, дивись, там я вже...
Давай якісь підказки.
Я не знаю, тобі зараз просто, ну, дивись, така, вони співали, ці хлопці, вони співали про... Е, ні, вони називаються цирк. Просто <laughs> цирк. Знаєш, є, є в них таке, таке слово.
Я не знаю, я реально не знаю. Ну, я не знаю.
Гамарджоба Ганесвалі.
Ну, я, я навіть не пам'ятаю, що це за виступ. Не знаю.
Просто тобі підказку в лоб даю.
Ні, ну я зрозуміла, що Грузія, окей, але типу я не розумію, я не пам'ятаю цього виступу взагалі.
Зараховуємо бал Анці.
Sorry. О, Боже, як тут у вас, як у вас тут приємно, мені подобається.
<laughs> Хай буде вже. У своїй музиці ти зараз використовуєш в цьому новому проєкті Anka такі етномотиви. Твоя бабуся із Закарпаття.
Угу.
Чи якось, <laughs> чи якось впливало на тебе це?
Боже, ти все про мене знаєш.
Давало тобі якісь...
Знаєш, да.
Так.
У мене в бабусі, вона живе на Печерську зараз, і до неї, якщо зайдеш додому, це музей. У неї все в картинах, українських всяких штуках, там, у неї всі склади е, вишиваночок вона збирала, знаєш, стародавні оці, от, там, регіональні.
Угу.
І от в нас я росла просто в тому, що ти весь час, ну, я не знаю, це, знаєш, це, це навіть не моє, я не скажу, що це прям моє-моє. Я росла в таких умовах, тому я така стала. Стала любити етніку, використовувати цю всю історію, тому що просто моя родина створила мені такі умови.
А у своїх соцмережах ти транслюєш те, що ти їздиш виступати на передову до наших військових. Я знаю, що в тебе брат військовослужбовець.
Mm.
Чому для тебе так важливо підтримувати наших хлопців і дівчат, які зараз там, своєю музикою?
Ну, я не прям їжджу, бо я тільки недавно вернулася з Нідерланд, і за цей час я тільки один раз поїхала, бо перед тим ти от згадувала, якраз я хворіла, зірвалася, і оце тільки один раз поїхала, але, ну, після фіналу я далі їду, тобто там вже ми домовились.
Угу. Угу.
Ем, чому це важливо? А знаєш, це знову, я не знаю, як інакше, ну, типу, а як інакше? Ну, людям же ж, ну, якщо тебе просять, ти що можеш відмовити?
Угу.
Ні. Ну, людям потрібна підтримка. Для мене це був дуже-дуже цінний досвід. І я рада, що він стався саме перед фіналом. Е, коли ти відчув, е, як, як же ж так сказати правильне слово, непідробну справжність музики, як вона впливає на людей. Тобто без соцмереж, без цього всього.
Угу.
А коли люди сидять з такими, знаєш, сірими сумними лицями і дивляться, що ти, типу, сюди прийшла? Ну, типу, над нами бомби, нам погано, ти прийшла співати. Ну, типу, знаєш, так.
Угу.
А потім проходить після е, сету пісень, і вже всі з тобою уху! І вже такі рум'яни з'являються, і люди посміхаються. Для мене це саме цінне. І потім дякують. Ну, типу, це ресурс. Музика – це ресурс, і круто його передавати, а кому, як не воїнам, він зараз найбільше потрібен.
Я не знаю, як інакше.
Угу.
Я за те, щоб всі їздили, навіть якщо страшно, не страшно, ну всім страшно. Ну, типу.
Угу. Зараз переходимо до складного рівня.
Я думала, це було складно.
Ні. <laughs> Маєш вгадати пісню по емодзі.
Е, ну, от оцей от, оцей от смайлик тільки мене наштовхує на Fairy Tale, все інше, напевно, ну, типу, напевно, оцей смайлик.
Так, все правильно, це Fairy Tale Олександра Рибака.
І на цьому до побачення, точно телебачення.
Поїхали далі.
Щось про місяць, да, там щось там moon, you and me, me and you, <laughs> це кома, кома, you and me, me and you. Отак от виріжу, за кома, кома.
Сонечко.
Все, я, я справилась.
Але він не був на Євробаченні.
Я знаю, буде, значить.
Думай.
Це з майбутнього. Ну, це я правда, я, ну, місяць, місяць, місяць.
Думай. Так.
І щось там реально я, ти, ти, я, you and me, me and you, ну реально за кому.
<laughs> Ні.
Я не знаю. Чекай, окей, щось там Вірка Сердючка.
М-м. Країна така, не багато разів вона перемагала на Євробаченні, але е, так, це пісня, яка перемогла.
Це переможці? Чи що? Це всі переможці. Перемогла. Ну, я майже всі пісні, які перемогли, знаю.
Е, так, трошки, трошки є, трошки давно вона перемогла.
Давно перемогла. Так, може, ти мені скажеш пару слів, озвучивши з цих смайликів? І ще, і ще, давай, давай, давай. Зараз у мене якийсь внутрішній голос, почекай. Зараз я помедитую, настроюсь. Це щось знайоме. Це якась Німеччина, походу. Да?
Так.
Блін, хто там був?
Так.
Я з Німеччини не тільки цю от Лену знаю. І все, більше нікого.
Так це вона є.
Клас.
Satellite.
Satellites.
Правильно, правильно.
Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I would fall out into the night. Can't go a minute without your love.
Оце на мою палала похоже. У мене такий виступ буде на Євробаченні.
Так, але тут, але тут ми бачимо, це лайк, дивись, це е, вогонь, а із вогня вийшла е, птаха, виходить так.
Палала, падала, палала. Села. Чекаю, чекаю, включити прям логіку. Like, fire. Ну, це щось точно ж англійське.
А це е, sunrise, розумієш?
Але вона мінуснулася, да, чи ні? О, Кончіта.
Worst.
Ну да, пісня, як, господі, як вона називається? Почекай. Фенікс.
Так.
Rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance.
Все, ура. Блін, оце, це...
Парадокс Анки, <laughs> яка не дивилася Євробачення, я в шоці. Людина вгадала. Е, хто з артистів співає твої пісні?
У мене більше невідомих артистів, які там, знаєш, якісь гучні імена. Це більше починаючі артисти. Мені легше там включити плейлист цих пісень, які я писала, ніж назвати якісь там прям гучні там імена.
Угу.
Ну, Славою Камінською ми робили її пісні, я з нею записувала, і у нас спільний є е, колаб.
Е, потім із прям таких якби відомих у мене була пісня одна, яку я робила для казки, і вона тоді якраз в конкурсі не попала в відбір, і вони мали брати, але це було перед війною. Були ще деякі пісні, одну навіть Тіні Кароль ми пропонували, і вона казала, що їй зайшло, але тоді війна все обрубала, якось це закрилося.
Угу. А, хотіла запитати про Івана Клименка, тому що не секрет, що цьогорічний нацвідбір а, часто хто називав енкобаченням.
Угу. Угу.
А, як так сталося? Знаю, що ви знайомі з «Голосу». Чи підтримує він тебе безпосередньо зараз, коли ти береш участь у національному відборі?
Угу. Дуже. Ну да, Ваня, він, я не знаю, це якась така, ем, якийсь меч, знаєш, там з перших секунд. Е, я його ще до голосу знала, і я йому скидала свої пісні, і ми спілкувались, переписувались. Мені взагалі було дивно, знаєш, ну, типу, просто хтось йому пише, і він реально слухає, відписує, дає фідбек, і дає там якісь ідеї. І ще тоді він мені сказав, ем, в тебе дуже багато цікавого всього, але воно все різне, тобі треба робити от один стиль, і це, от, ну, якби, і скинув мені референси на ті пісні, які в мене вже були готові, плюс-мінус все те саме, що я зараз роблю. І, звісно, він дуже підтримує, от, ну, по всьому.
Угу. А, ти вже встигла і кліп випустити.
Угу, місяць тому.
Так, я знаю, що там закладені певні сенси. Чи можеш розповісти про ідею?
У мене в кліпі, який такий неоднозначний для всіх по реакції, я першу частину зробила, що ніби дівчина сидить в старому, в старій квартирі.
Так.
Е, мені, ми саме шукали локацію, де буде от все, не хочу це слово казати, хай буде старе. Е, <laughs> ну, ти зрозуміла, да.
Так, окей, так.
Окей, старе. І мені хотілося показати, що люди застряли в себе в голові, застряли в якійсь певній рутині. Саме слово тут рутина. Я там чистила картоплю, і це було уособлення саме того, що часто люди за рутинами, за якимись своїми страхами, за тим, що вони не можуть подивитися далі, повірити в себе, знайти якийсь імпульс, ресурс, вони губляються в чотирьох стінах. От, тобто ти сидиш собі в чотирьох стінах, і все, що в тебе відбувається, воно відбувається тільки тут. Але насправді, якщо ти встанеш, почнеш діяти, вийдеш. Ти можеш попасти в будь-яку реальність, ти сам вибираєш собі, куди тобі далі. І якраз саме це ми показали, що спочатку людина е, заплуталась, загубилася, сидить собі, чистить картоплю, начебто мріє про е, якусь певну реалізацію. Е, там якраз був телевізор, і ми показували, що начебто вона мріє про те життя, яке там в телевізорі і так далі, але сама якби нічого для цього не робить. І потім з моменту, коли вона вибирає, це дуже важливе слово вибір, вибирає щось поміняти в своєму житті, вона попадає в портал, і все, для неї от з'являється вже все те, що вона мріяла, і, грубо кажучи, вона вже стає героїнею цього телебачення самого.
Угу.
Це про те, що ми часто ще з іншого боку не бачимо, що знаходиться за красивою картинкою. Ми можемо побачити тільки красиву картинку, навіть будь-кого там, не знаю, взяти, я впевнена, з нашої естради. А реально люди можуть жити собі от в такій простій хаті, жити простим життям і плакати в подушку по ночам. Але ми цього ніколи не дізнаємося, тому що ми бачимо тільки красиву картинку. І мені не подобається ця от ілюзія. Мені хочеться, знаєш, щоб люди були От справжні, такими, які є, і вибирали кращу версію себе, своє серце і йшли за цим. Тоді відкриваються всі дороги.
Чи переглянула ти вже виступ Фінляндії дві тисячі шостого року на Євробаченні, після якого тобі батьки заборонили дивитись цей конкурс?
Ні. Давай ми зараз подивимося, мені цікаво, що там. Я так і не мала часу подивитися.
А чому? Чому так?
Просто я не знаю, що там. Мені цікаво подивитися, тоді я зможу прокоментувати логіку своїх батьків. Я не знаю.
Історичний момент.
А ти музику включиш? А, ну я, да, я розумію тоді чому. Ну, звісно, все. Ну, типу, я зрозуміла, окей. Ну, тобто, я росла в віруючій сім'ї.
Ага.
Е, в дитинстві це прям релігійна така, знаєш, була сім'я. А це образ демонів. Ну, типу, я думаю, в цьому була вся відповідь.
Тому все зрозуміло.
Ну, типу, да. Ну, просто в мене мама, вона така була супер-супер правильна, зараз, слава Богу, ні. І вона дуже дбала про наше, я не знаю сказати, ментальну чистоту нашого внутрішнього світу.
Угу.
Нам не дозволяли дивитися серіали всякі. Ти що, ми з братом вставляли, отак, знаєш, телевізор, вона виймала кабель, щоб ми, не дай Бог, не дивилися телек. І ми так пальці засовували так от ззаду і так дивилися, коли вона уходила. Вона, вона реально, ну, якби так строго нас виховувала, але я за це їй вдячна, тому що, знаєш, в мене смаки не спортились. Ми росли реально на якісному матеріалі, на всьому якісному. Ми не росли на всякі оці от... Ну, у нас тоді була російська культура, всі дешеві російські серіали, музика, це все.
Угу.
Це все було напитано тільки цим, і я рада, що в мене цього не було, і класно. Тобто я не перевчала себе, нічого не робила. Це було так, дякую, мама, ну, ну ці пальці в телек, це було весело.
Е, чи побачимо ми у, у виступі ту саму сопілку, яка була з тобою на прослуховуваннях
<laughs> Я просто думала,
і у кліпі?
саме та, яка була на прослуховуванні?
Ну, чи побачимо ми сопілку? Будь-яку, я вже не знаю, про яку тебе питати, ти так мене спантеличила трошки.
Ні, я просто, я просто її уявляла, знаєш, як, як, ну, типу, я вже розкри, розкриваю все, як є, бо це процес. Е, якщо ти бачила лазерні арфи, я уявляла, що я зроблю так само, що можна буде прям зробити лазер з сопілки.
Угу.
Но, на жаль, абсолютно ніхто в Україні цього не може зробити, тому що в малесеньку сопілочку лазер не засунеш.
Та якийсь ліхтар туди, ну.
Ну, типу, буде, типу, як було на прослуховуванні. Ну, воно мені дороблять, там буде, типу, яскравіше світло, але по факту це як все одно ер джі бі-шна лед-штучка буде така.
Лед-стрічка, знаєш.
Вона буде яскрава, але я хотіла, щоб, от, знаєш, як от ці от промінчики, щоб прям такі яскраві, конкретні промені вилітали.
Угу.
Але абсолютно всі сказали, що в сопілочку таке не засунеш. Але я знайду людину, яка це зробить. Може, не зараз, може, не потім. Бо, ну, я це бачу, я не знаю, це прикольно.
Угу. Ще один найскладніший етап – це ти маєш зараз послухати пісню, яка записана навпаки, і сказати, хто це.
О, давай. Я таке теж робила в школі.
<laughs>
На конкурс.
Це щось дуже знайоме, трындець.
Тобі має бути це дуже знайоме.
Я це... Стоп, серйозно? <laughs> Мені, мені це має бути знайоме.
Ще раз? Так.
Я на вокалі, на, я викладаю вокал, і я з ученицею співала цю пісню. Мені здається, це там хлопці, такі чоловіки, типа, е, як це зараз скажу?
Якась в тебе рокова учениця.
Не туди? Не це Лорді, да? Нет? Нет?
<laughs> Це ж саме те Євробачення в масках. Добре, добре. Поїхали далі.
Euphoria! <laughs> Моя улюблена пісенька просто з дитинства.
Все правильно.
Просто я, я на ній росла.
Поїхали далі.
Go away?
Так.
Все, я все. Почекай, можна я послухаю? <laughs> Щас верни. Я на голосі співала, тільки співала.
Чекай, чекай.
Ой. Ой, як це мило.
Я в шоці, тому що у підсумку за е, цю вікторину ти маєш сімнадцять балів.
Це нормально?
Максимально це вісімнадцять.
О, <gasps> вау! Дякую моєму внутрішньому голосу, який мене не підвів.
Тому
<laughs>
шок, шок. Бачите, отаке воно виходить.
Окей.
Отаке. Отак людина знає все про Євробачення майже. Тоді на ось цю камеру можеш звернутися до глядачів і сказати, щоб вони в те заголосували за те третього лютого і голосували в Дії, і, коротше, ти поняв.
І там всюди, да?
То, то все.
Ні, люди, давайте я попрошу спочатку, щоб ви мені знайшли, хто мені зробить ці леди з сопілки, бо не леди, а лазері. І тоді ви всі за мене по-любому проголосуєте.
Так.
Тому що це буде красиво. Буду дуже вдячна за підтримку, якщо проголосуєте. Четвертий номер в Дії, третього лютого. Я вас там чекаю. Потім перевірю. <laughs> Дякую.
Я тобі дякую за інтерв'ю, за те, що ти розповіла е, свої і таємниці, і е, про хейт, і про то все, розумієш, то це,
Тобі дякую. Ой. Люди, не хейтіть нікого, будь ласка, це треш якийсь.
це треш, так.
Ну, реально.
Е, тому е, сподіваюся, що ви винесли якийсь урок з цього всього. І напишіть нам у коментарях ваш улюблений момент із інтерв'ю з Анкою. Я тобі ще раз дуже вдячна.
М-м-м. <laughs> Дякую тобі.
Е, підписуйтесь на соцмережі Євробачення Україна і на Анку.
І четвертий номер запам'ятали всі, да? Дякую. <laughs>